Перегляд цього фільму дасть вам розуміння вад Радянського Союзу, абсурдності і жорстокості тоталітарного режиму. Фільм хоча й комедійний, але все, що пов'язано з Радянським Союзом, там далеко не до сміху. Політичні вбивства, маніпуляції, боротьба за владу після смерті Сталіна – все це показано з гумором, але з серйозним підтекстом про людські страждання та трагедії. Лідери використовували кожен момент для власної вигоди, і це створює враження, що особисті амбіції часто переважають людські інтереси та навіть партії. Наступним керівником Радянського Союзу стане Микита Хрущов, і тоді виникає питання, якою була боротьба за це місце, що буде далі? А далі почнеться період відлиги, який пов'язаний з лібералізацією суспільно-політичного життя. І хоч зміниться все не одразу, проте поступово буде спостерігатися послаблення репресивної системи. І тоді ми вже з вами скажемо про появу шістдесятників, що вилляться у дисидентський рух. І все це вкупі потихеньку-потихеньку призведе до розпаду Радянського Союзу.